Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Якщо ви вперше, обов'язково підпишіться та не забудьте поставити дзвіночок, а також лайк під цим роликом. Сьогодні буде невеличкий влог. До речі, я вже зібралась, зараз чекаю на Славіка, і ми поїдемо в одне класне місце. Хочу вам показати. До речі, в інстаграмі я вже показувала цю локацію. І також підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропускати цікаві місця. Я вам все покажу і розкажу. Я вирішила вам показати одне з цікавих місць, яке знаходиться неподалік від нас. Це селище Лагов. Для того, щоб відпочити від великого міста, потрібно відправлятися ось в такі гарні невеличкі селища. В Польщі їх дуже багато. Як ви бачите, люди катаються на катамаранах, байдарках. Ми також вирішили покататися та насолодитися цими прекрасними краєвидами. За годину коштує тридцять злотих, але, якщо чесно, ми, можливо, навіть більше покатаємось, бо тут дуже велике озеро, є на що подивитися. Пропливали платний пляж, але людей зараз мало. Подивилися на приватні будинки, дуже гарні, і зараз хочемо пропливти під мостиком. Найцікавіше, що Лагов налічує лише тисячу шістсот осіб. Сюди приїжджають відпочити в сезон, і завжди тут дуже багато туристів. Саме селище невеличке, але є чим зайнятися. Канатний парк для дітей та дорослих. Замок госпітальєрів, в якому знаходиться на першому поверсі дуже гарний ресторан. Приємне місто, є де погуляти та перекусити. Також можна пройтися по набережній. Вид просто неймовірний. Це неймовірно гарний ресторан, який можна забронювати на день народження або весілля, або просто як люди прийти відпочити та поїсти смачної їжі.
А ми тим часом вирішили піднятися на вежу та подивитися вид зверху.
В самому селищі Лагув також є невеличкий замок і є вежа, на яку можна піднятися. Ми вирішили спробувати подивитися на озеро зверху, тому заплатили десять злотих за білет і зараз піднімаємося. Ось такий шикарний вид відкривається з башні. Тут, до речі, дуже великий вітер, але просто красиво, подивіться, як гарно. І це, до речі, озеро видно тільки з однієї сторони, і ще з другої сторони також є. А вдалечині видніється віадук, який був побудований у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Йому вже більше ста років.
Ось так і закінчилась наша невеличка подорож. Як ви самі бачите, навіть в таких селищах є що побачити. Тому подорожуйте.
Зараз покажу вам всі покупки, які сьогодні зробила. Перше, це твердий сирок. Взяла кілограм, бо дуже багато чого треба приготувати. Далі масло, натуральний йогурт, хліб. Обожнюю цей хліб, він тут з насінням з різним. Булочки це на бутерброди. Далі кунжут, сезам, приправки, цукіні, помідорки. Оцей сік, якщо ви не куштували, обов'язково спробуйте. Він дуже і дуже смачний. Далі з солодкого ось таке печиво, вафлі кокосові, це ковбаска нарізна і капусточка. Це проміжні закупи, це не основні, тому що тут немає ні м'яса, ні риби. Але сьогодні я буду обов'язково готувати рибку. Покажу вам класний рецепт. Це я так збігала, сама купила, що, чого мені не вистачає, і все. І, до речі, ці всі продукти вийшли на дев'яносто злотих. Сьогодні на обід я готую свою улюблену рибу. Вона буде запечена, і для цього нам потрібен перчик сушений, далі гірчичка така діжонська, йогурт. Я сметану не використовую, використовую натуральний йогурт. Лимончик, чесник і базилік. З цього усього ми робимо соус, маринуємо рибку і залишаємо на двадцять хвилин.
Рибка вже замаринувалася, я її виклала на фольгу та противень. І зараз ще накрию одним листком. І ця рибка буде запікатися десь хвилин двадцять. Рибка вже готова, ось так вона виглядає. Подивіться, яка запечена. Запам'ятайте, двадцять хвилин маринуємо і двадцять хвилин запікаємо. І до цієї рибки ще невеличкий салатик, він дуже простий, це листя салату. Я взяла мікс салатів, помідорки, оливки і трошки сиру. Ось такий в мене гарний обід. По-перше, дуже яскравий, по-друге, дуже корисний. Тому, якщо вам сподобався, також зберігайте. Ще забрала подушки з хімчистки. Якщо чесно, по-перше, я дуже довго шукала хімчистку в нашому місті. По-друге, е, треба було їх донести, тому що дві. Ну, якось справилась. Давайте подивимось. Чистили, до речі, подушки чотири дні і заплатила я сорок злотих за дві штуки. Хочу вам сказати, що почистили добре. Плям вже немає. Тут були плями. Я задоволена. І вони, якщо чесно, стали такі більш пухкіші. Дуже класні. Такі подушки я, до речі, купувала в Ікея. Мені вони сподобалися, такі середньої м'якості, не тверді, не м'які, якраз те, що треба.
Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я маю надію, що вам сподобалось. Не пропустіть наступні ролики. Наступні ролики, скоріш всього, будуть про одяг та е, закупи на AliExpress. Тому не пропустіть, підпишіться на мій канал і поставте дзвіночок. Ну а ми вже скоро з вами побачимось. До наступної зустрічі. З вами була ваша Аня.